Слава Україні! Друзі, сьогодні той день, коли ми звітуємо за закупівлю трьох станцій, тридцять кілограм пластика. Тут влізло тільки дві бухти, отаких бухт десять. Принтер теж не вліз, тут буде вставочка, принтер. Три Starlink Mini, одне кріплення таке там ставиться в машині на торпеду, а це буде вже на кришу ставиться під кутом. Для чого це потрібно? Хлопці виконують специфічні задачі, де їм треба ці засоби. Не просто забаганка хочемо, а конкретно для виконання певної специфічної роботи. І ми беремо ще один челендж, так як ми взяли з Б Б С Strix, сорок сьомий окремий механізований бригад, так само і тут. Щомісяця ми будемо відкривати маленькі збори на певні речі. Є деякі вже запити, зараз я не буду про них говорити, трошки пізніше буде анонс. Там, де ми можемо бути максимально ефективними, ми будемо приймати участь. Тому ті, хто нас дивиться, ті, кому подобається наша робота, те, як ми це робимо, як ми звітуємо, з яким ентузіазмом, запалом в очах ми це робимо. Це не просто робота, це стан душі і розуміння того, що це вкрай потрібні речі. Бо якщо ми цього не будемо робити, ми перестанемо існувати як нація. Це не просто слова, а це усвідомлення дорослої людини, яка зараз навпроти вас, в тому, що це треба робити кожному, хто залишився тут, на території України. Тому важливо прямо сьогодні включатись в процес і підтримувати тих, кому ви довіряєте. Якщо ви довіряєте нам, доєднуйтесь, будь ласка, до нашої сім'ї, донатом, словом, лайком, шерінгом, репостом. Це дуже і дуже важливо для нас, тому що чим більше людей зможе доєднатись до наших майбутніх зборів, тим більше ми зможемо передати допомоги, щоб зберегти життя наших військовослужбовців. Слава Україні! І героям слава! І пам'ятайте, в єдності наша сила. Якщо ми об'єднані, ми непереможні. До нових зустрічей!